Доброго дня, шановні абітурієнти наші, шановні друзі, слухачі, вітаю вас! Слава Україні! У Буковинському державному медичному університеті продовжується для абітурієнтів курс вебінарів та лекцій. Дозвольте привітати вас від великого колективу професорсько-викладацького складу Буковинського державного медичного університету. Сьогодні вам вебінар прочитаю я. Звати мене Мар'яна Кривчанська, я доцент кафедри медичної біології та генетики. Наша кафедра здійснює підготовку магістрів зі спеціальностей медицина, стоматологія, медична психологія, фармація, промислова фармація, бакалаврів зі спеціальностей технологія медичної діагностики та лікування та медсестринство та фахових молодших бакалаврів зі спеціальностей фармація, промислова фармація та медсестринство. Отже, сьогодні ми з вами прослухаємо вебінар про паразитарні захворювання у людей.
Паразитологія – це наука про біологію та екологію паразитів, їх взаємини з хазяями, з навколишнім середовищем, викликані хвороби і заходи боротьби з ними та їх профілактику у людей, тварин і рослин. Медичну паразитологію поділяють на три розділи. Медична протозоологія вивчає паразитів людини, які належать до царства одноклітинних і викликають протозойні захворювання. Медична гельмінтологія вивчає паразитів людини, які належать до типу плоских і круглих червів і викликають гельмінтози. І медична арахноентомологія вивчає тварин з типу членистоногих, які мають медичне значення, є переносниками, природними резервуарами чи збудниками хвороб людини, а також отруйні та шкідливі для здоров'я людини види. Гельмінтози – це найпоширеніші захворювання людини. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у світі тільки аскаридозом щорічно уражається більше мільярда осіб. У Європі уражений кожен третій житель. Територія нашої держави має сприятливі умови навколишнього середовища для широкого поширення захворювань цієї групи, свідченням чого є більше шістсот тисяч випадків захворювань гельмінтозами, що реєструються щорічно. Сьогодні в світі відомо понад триста п'ятдесят видів гельмінтозів, які можуть викликати захворювання у людини. В Україні виявлено близько тридцяти видів. Отже, загальна характеристика типу круглі черви класу власне круглі черви. Тіло в них видовжене, несегментоване, циліндричної форми. Це первинно-порожнинні тварини. Порожнина не має власної вистилки і заповнена рідиною під тиском. Рідина виконує функцію гідростатичного скелета і транспорту органічних речовин. Покриви шкіри представлені шкірно-м'язовим мішком, що складається з зовнішньою кутикулою, яка є товстою, десятишаровою, гіподерми і мускулатури. Травна система складається з трьох відділів – передній, середній, задня кишка. Ротовий отвір оточений кількома кутикулярними виростами, губами, або має вигляд ротової капсули з кутикулярними зубцями або пластинками. Стравохід може мати одне або два потовщення, дихальна і кровоносна система відсутня. Видільна система – це одноклітинні шкірні залози, нервова система гангліонарно-драбинчастого типу, представлена навкологлотковим нервовим кільцем і чотирма нервовими стовбурами, з'єднаними комісурами.
Органи чуття розвинені слабо, є хеморецептор на передньому кінці тіла і чутливі залози на задньому кінці. Нематоди роздільностатеві, самки більші за самців, тобто чітко виражений статевий диморфізм. Але є особи і живородячі. Більшість – це геогельмінти. Розвиток яєць відбувається в зовнішньому середовищі без проміжних хазяїнів, але зустрічаються і біогельмінти. Органи фіксації у більшості видів відсутні, тому вони знаходяться у постійному русі. Ми сьогодні з вами розглянемо представників геогельмінтів волосоголовця людського і аскариди людської, контактних гельмінтозів – це гострика, біогельмінтів трихінела і представника філяріозів, представник лоа-лоа. Аскарида людська – збудник аскаридозу. На слайді ми бачимо самку і самця, чітко виражений статевий диморфізм, самки більші до сорока сантиметрів, самці п'ять-двадцять п'ять сантиметрів. На поперечному перерізі бачимо представник наш круглий, як і всі представники круглих червів. Людина заражається, з ним, коли яйця потрапляють з немитими овочами, забрудненою водою, з брудними руками, інвазійна стадія яйце. Статевозріла особина в організмі живе до одного року. Самка щоденно відкладає приблизно до двохсот тисяч яєць, які потрапляють у зовнішнє середовище з фекаліями. Вони є неінвазійними. Клінічно розрізняємо легеневу і кишкову стадію. Легенева стадія – це період міграції личинок. Проявляється підвищенням температури, кашлем, болем у грудях, виділенням мокротиння, висипкою, свербіж шкіри, збільшенням лімфовузлів. Кишкова стадія, коли вже паразитує статевозріла особина, проявляється біль в животі, нудота, блювота, слабкість, головні болі, розлади травлення тощо. Можливі ускладнення при високій інвазії кишкова непрохідність, перитоніт, потрапляння аскарид у печінку, абсцеси, механічна жовтяниця, потрапляння паразитів у дихальні шляхи. Діагностика – овоскопія і лярвоскопія. Овоскопія – коли ми виявляємо яйця у фекаліях, яйця овальної форми, вкриті жовто-коричневою білковою оболонкою, зовнішня оболонка горбкувата, внутрішня товста, гладенька, безбарвна, усередині розташована темна зародкова клітина. Лярвоскопія – виявляємо личинки у мокротинні. Профілактика – особиста гігієна.
Бачимо на слайді ускладнення кишкового аскаридозу, кишкова непрохідність, пошкодження цілісності стінки кишківника з розвитком запалення очеревини. Наступний представник – волосоголовець людський, збудник трихоцефальозу. Розміри до п'яти сантиметрів, самки більші за самців. Передній кінець тіла потоншений, нагадує волосинку, і звідси і назва паразита – волосоголовець, і займається дві треті довжини черва. Локалізація – це верхні відділи товстої кишки, сліпа кишка. Переднім кінцем проникає паразит в слизову оболонку і живиться кров'ю, тому він є гематофагом. Самка після запліднення щоденно відкладає у просвіти товстої кишки від двох до чотирнадцяти тисяч яєць. Людина заражається через немиті овочі, забруднену воду, брудні руки. Інвазійна стадія – яйце. Тривалість життя в організмі людини до п'яти років. Клінічно проявляється болі в шлунку та в правій здухвинній ділянці, нудота, блювота, слабкість, головні болі, при тривалому перебігу хвороби розвиток анемії. Діагностика – овоскопія фекалій, яйця жовтувато-коричневого кольору у вигляді лимона з прозорими кришечками на полюсах. Щодоби самка відкладає близько шістдесят тисяч яєць. Профілактика – особиста гігієна. Наступний представник – гострик, збудник ентеробіозу. Гострики – це ниткоподібні паразити з розширенням на передньому кінці та бульбусом в кінці стравоходу. У самок задній кінець тіла загострений. Яйця безбарвні, прозорі, овально-асиметричної форми. Всередині містять інвазійну личинку. Розміри гостриків до одного сантиметра. Джерело інфекції – хвора людина, механізм передачі фекально-оральний, шлях передачі контактно-побутовий. Тому відносимо до контактних гельмінтозів. Клінічно хворіють найчастіше це діти, характерний свербіж і болі в періанальній ділянці, порушення сну, головні болі, болі в животі, розлади травлення. При розчухуванні сверблячих місць яйця потрапляють під нігті і через немиті руки відбувається самозараження, автоінвазія. Часто може бути повторне самозараження, автореінвазія. Діагностика – овоскопія зі шкрібка з періанальних складок, а також метод липкої стрічки.
Заходи боротьби і профілактика ентеробіозу. Потрібно суворо дотримуватися правил особистої і громадської гігієни, ретельно мити руки милом перед їдою, після відвідування туалету, коротко стригти нігті, викорінювати у дітей, а інколи і у дорослих звичку гризти нігті і брати до рота пальці, ручки. Слід постійно проводити санітарно-просвітницьку роботу серед населення, спрямовану на запобігання зараженню гостриками. Особиста гігієна направлена на убезпечення від самозараження. Трихінела – статево зріла особина розміром до чотирьох міліметрів. Передній кінець тіла звужений, самки живородні, народжують до двох тисяч личинок. Зараження відбувається при вживанні недостатньо термічно обробленого, інвазованого личинками м'яса диких тварин або свинини. Личинки потрапляють в лімфатичну систему, а потім током крові розносяться по всьому організму. Але локалізуються тільки в певних групах м'язів – діафрагмі, міжреберних, жувальних тощо. Проникнувши в м'язові волокна, личинки згортаються спіраллю і через два-три тижні покриваються оболонкою, яка в подальшому обвапняковується. Клінічні прояви: висока температура, лихоманка, набряки обличчя, повік, шиї, кінцівок, міокардит, болі в м'язах. Період кишкової інвазії проходить без виражених проявів. Діагностика – це серологічні реакції з визначенням титру антитіл. Профілактика – не вживати свинину, яка не пройшла ветеринарного контролю, достатня термічна обробка м'яса. Не купувати м'ясо на стихійних ринках, а тільки там, де проходить ветеринарний контроль. Особливою групою ми відносимо філяріози до круглих червів. Це дрібні, тонкі, ниткоподібні тканинні нематоди, які паразитують у хребетних і включають людину. Проміжні хазяїни філярій – різні кровосисні двокрилі комахи, комарі, мошки, гедзі. Викликають хвороби філяріатози і в залежності від локалізації дорослих особин виділяють філяріатози із переважним ураженням підшкірної клітковини внутрішніх орган, е, органів і очей. Сьогодні ми розглянемо лоаоз і лімфатичні філяріатози.
Збудник лоаозу лоа-лоа, статевозріла особина, ниткоподібна, прозорий черв довжиною від тридцяти до сімдесяти міліметрів. Локалізується в підшкірній сполучній тканині та під е, серозними оболонками. От людина, дивлячись в дзеркало, помітила в очах паразита, який переміщується, і необхідно, от показано вище на слайді, видалення з очного яблука. Лоалоз. Лоаоз клінічно проявляється незначна пропасниця, болі в кінцівках, щільні набряки шкіри та підшкірної клітковини, калабарська пухлина, набряки тверді, гарячі на дотик, безболісні, розміром з куряче яйце, розсмоктуються довго. При локалізації під кон'юнктивою добре помітно, швидко рухається, викликає свербіж і біль ока, набряк та гіперемію. При міграції у підслизовому шарі сечовивідного каналу сильні болі та дизуричні розлади. Профілактика – захист від укусів гедзі. Діагностика – виявлення мікрофілярій у мазках крові та імунологічні реакції. Коли ми говоримо про гельмінтози, ми маємо пам'ятати терміни девастації і дегельмінтизації, яка повинна проводитися. Девастація – це комплекс заходів, направлений на повну ліквідацію паразитарних інфекційних захворювань і їх збудників. Дегельмінтизація – це комплекс лікувально-профілактичних заходів, направлений на оздоровлення населення і зниження рівня, рівня захворюваності різними гельмінтозами. Щоби краще наші студенти в університеті наглядно побачили паразитів, у нас є макропрепарати, от сьогодні ми їх демонструємо, аскариду людську, мікропрепарати, де можна вивчити системи організму. І, звісно, коли розміри чи паразитів, чи частин, чи фрагментів, чи вивчення окремих систем нам дозволяє світловий мікроскоп. Сьогодні ми з вами згадаємо його будову світлового мікроскопа. Це окуляр, тубус, револьвер, штатив, об'єктив, предметний стіл, макрометричний гвинт, мікрометричний гвинт, основа мікроскопа, клемо, конденсор, діафрагма, джерело світла.
Отже, світловий мікроскоп ми поділяємо на три системи. Система лінз – це окуляр та об'єктив, освітлювальна система, що формує світло, це джерело світло, конденсор, діафрагма, може бути дзеркало і механічна система, основа та штатив, предметний столик, клема, тубус, револьвер, макро- та мікрометричний гвинт. Шановні наші абітурієнти, дякую вам гарно за увагу. Бажаю нам мирного неба, здоров'я, успіхів вам у підготовці до національного мультипредметного тесту. А в наступному році стати студентом Буковинського державного медичного університету, де вже в стінах університету ми з вами будемо вивчати всі розділи медичної паразитології, цитологію, генетику, медичну паразитологію і будемо користуватися сучасними світловими мікроскопами, що дає можливість наглядно все побачити. Дякую за увагу!